Так, рівень пального у нас працює. Засвітилася лампочка. І це не може не радувати. Показує на діагностиці 6 літрів пального. Ну, десь я проїхав ще кілометрів, мабуть, 20. То було літрів 7, напевно. Будемо поповняти пальне і слідкувати, піднімається стрілочка чи ні. Стрілочка піднімається по чуть-чуть, показує вже 10 літрів пального. А лампочка ще не погасла. Лампочка погасла і показує 12 літрів пального. Півбака пального і по сканеру показує 28 літрів. Повен бак пального. На діагностиці показує 53 літри. Так що можна трошки поїздити тепер. Всім добра, повних баків пального і пока-пока!